Привіт усім, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я записую відео про те, як я вивчила англійську, тому що багато хто в коментарях мене питав це. Багато моїх підписників нових побачили відео попереднє моє на англійській мові, тому що починала я цей блог з англійської мови. Перейшла на українську в зв'язку з тим, що це для мене більш так рідно, свої люди. Однак, так, на моєму каналі можна до цього побачити багато відео саме англійською мовою. Тому я вирішила з вами поділитися, як я її вивчала, дати якісь поради, якісь такі, знаєте, лайфхаки, якими користувалася я при вивченні, мотивувати вас її вчити, не боятися, тому що англійська мова, наскільки всім відомо, це така міжнародна мова, якою спілкуються багато країн, в кожній країні її вивчають. Вона відкриває дуже багато дверей, як при подорожах, так і при виборі роботи, наприклад. Тому це просто must have для людини сучасної, яка шукає себе, завдяки англійській мові зможе відкрити для себе набагато більше можливостей. Почати хочу, звичайно ж, це з дисципліни. Потрібно кожного дня щось робити для того, щоб вивчити англійську мову. Що це може бути? Окунати себе в середовище англомовне. Перший мій такий лайфхак – це завжди слухати англійські пісні не просто для того, щоб почути музику, а ще їх співати та вивчати. Немає жодної пісні, яку я прослухала більше ніж там 2-3 рази, знаєте, яка до мене так причепилася, яку я не знаю на пам'ять. І мало того, що я її знаю на пам'ять, корисний лайфхак – це копіювати акцент цієї пісні. Обов'язково, коли ви співаєте в душі, наприклад, коли ви готуєте і співаєте, тренуйте вимову саме по піснях. Я так тренувала свій акцент, і це дуже легко для мозку, це дуже легко сприймається в зв'язку з тим, що це інтерактив. А як це ще можна поєднати? Наприклад, подкасти. Подкасти – це для більш людей, які розуміють мову. Але якщо ви її прям не дуже розумієте, тільки починаєте, то я дуже вам порекомендую саме пісні. Вони зазвичай такі прості, вони на слуху. Для мозку дуже легко це сприймати, тому що це, знаєте, якась ніби гра, якась розвага, однак вона вам дійсно корисна. Другий мій такий лайфхак – це, звичайно ж, книги і підручники. Книги я можу порекомендувати, наприклад, «Маленький принц», щось таке, знаєте, легке, дитяче, можна навіть сказати, але все одно все буде відкладатись у вас в голові. І треба починати з чогось такого маленького, щоб дорости до більшого. Підручників я рекомендую Roundup, я сама по ньому займалася. У мене була спеціалізована школа з англійської мови, було 5 разів на тиждень заняття, однак більшість моїх однокласників, вони не так сприймали англійську у зв'язку з тим, що в них не було нічого додаткового, крім того, що зробити домашнє завдання, щось на уроці відповісти, вчити якусь там, не знаю, тему, знаєте, як це було зазвичай якийсь топік про Англію, про Великдень, потім його розказати і забути про це. Тому для тренування англійської мови, саме для розуміння його, потрібно окунати себе в це середовище, як я сказала, тобто слухати пісні, читати книги, дивитися фільми, серіали. І для сприйняття серіал, наприклад, це «Друзі». Там дуже легкі фрази, але там є такі фрази, які використовують тільки носії, тобто, знаєте, ті люди, які от народились прямо в Америці, І якщо вас цікавить, звичайно, американський акцент і американська англійська мова. Я знаю, що це звучить банально, фільми, книжки, однак тільки так ви, в принципі, пізнаєте словниковий аспект вивчення англійської мови, тому що англійська мова – це, крім того, що акцент, це ще дуже сильна праця над вокабуляром, тобто над словниковим запасом. А як це відбувалося у нас в школі, це ви знаєте, напевно, постійно виписуєте слова з транскрипцією, як воно правильно читається, і переклад. І 10-15 слів в день це реально вивчити. Робіть собі асоціативні стікери, склеюйте навколо комп'ютера і так вчіть слова по 100 слів в тиждень, це дійсно реально. Закріпляйте їх якимось реченнями, гугліть їх, дивіться про це слово, наприклад, якесь відео, яке точно знаєте, що це слово буде в цьому відео повторюватись багато разів. Не соромтеся бути дітьми у вивченні англійської мови. Наприклад, вчите кольори, загуглили colors for kids, explaining, можливо, якісь, знаєте, асоціації, і дивіться такі відео. Це набагато легше, якщо ви себе сприймаєте як новачка. Коли ви приступаєте до навчання і думаєте, що ви все знаєте, вам буде легко, тоді, коли у вас буде якась маленька, невеличка складність, то ви одразу здастесь. А так ви просто сприймайте себе як просто білий папір, вкладайте в себе знання, вкладайте в себе цікавість цією мовою, окунайте себе в цю мову, робіть навколишнє середовище максимально англомовним. І дуже важливо ще складова вивчення англійської мови у мене – це були курси англійської мови. Вони є платні, є безкоштовні, є спеціальні клуби по інтересах у людей, які хочуть вивчити цю мову, і вони зазвичай запрошують пару людей, які є носіями, наприклад, мови, які не проти помогти у вивченні цієї мови українцям, або просто людина, наприклад, як я, яка має там більший рівень англійської мови, і я сижу з людьми і спілкуюся мовою, відповідаю на їх питання, і вони слухають, і знову ж таки середовище роблять максимально англомовним, що дуже важливо. У вас мозок, він має на якомусь етапі вже почати мислити білінгвально. Не в цьому плані, що ви маєте думати, я хочу погуляти, і зразу думати це на англійській. Але у вас має англійська мова сприйматися як фоном, що це англійська мова, але ви її розумієте. Як це зробити? Створювати це навколишнє саме англомовним. Тому існують різні програми для обміну, наприклад, Work and Travel. Ви спілкуєтесь з носіями мови, з місцевими жителями. Це дуже-дуже важливо розуміти, знаєте, культуру, розуміти акценти, як люди думають, коли говорять англійською мовою. Саме тому я вам дуже рекомендую курси з англійської мови. В моєму університеті особисто були англійською мовою різні медичні передачі, тому що я вчилась в медичному університеті. Люди, які хотіли покращити свою англійську мову, студенти, вони збиралися для того, щоб англійською мовою слухати про різні захворювання, про діагнози, про лікування. Можливо, у вас є якась область, в якій ви вчитеся, і вона вам буде більш зрозуміла при вивченні англійської мови, наприклад, тобто маркетинг. Дивитесь якісь відео, якісь легенькі подкасти і різні речі, які цікаві вам. Так мозок буде орієнтуватися на те, що цікаво вам, тобто він такий, ага, тобто мені це потрібно почути, але я не можу це зрозуміти. І він буде адаптувати своє сприйняття на англійську мову, тому що це те поле, в якому ви розумієтесь. І дуже я порекомендую TED Talk. Це виступи людей, які досягнули чогось в своїй сфері, або є чим поділитися.
Дуже цікаві виступи, вони є і старші, і новіші, але вони всі в записі, і вони всі на англійській мові, і дуже цікаво їх слухати. Я вам залишу ссылки в описі. Ви бачите жестикулювання цих людей, ви бачите, як вони горять цією справою, і мозок так само йому легше сприймати щось таке, що виглядає цікаво. Тому так, я обов'язково залишу вам ссылки на цей TED Talk, які сподобались мені, які були неважкими. Обов'язково подивіться, обов'язково зацікавтеся цим. Можливо, знайдіть TED Talk і тема, яка цікава вам. Це досить таки тренує і акцент, і сприйняття, тому що акцентів є безліч. Ви подивитесь «Друзі», там один акцент, потім подивитесь інший серіал, інакший. Коли ви робите своє середовище цими носіями мови, якщо навіть у вас не виходить піти в мовний клуб, включити відео на англійській мові, послухати пісню в душі, вивчити слова, перекласти в інтернеті і зацікавитись, про що ця пісня. Зазвичай вони трішки будуть тупі для вас, ці пісні, якщо так, знаєте, перекласти і вникнути в суть, ви хоча б зрозумієте, про що це, і коли ви будете співати, ви не будете просто тупо співати, а у вас мозок буде це сприймати як якесь змістовне речення. Ще один лайфхак – це дивитися мультики, тому що мультики, вони зазвичай для дітей. Подивіться Шрека на англійській мові, подивіться Мадагаскар на англійській мові. Там актори дубляжу спеціально були вчені для цього, вони спеціально передаються зрозуміло для дітей. Також дуже цікавий спосіб вивчення англійської мови. Наприкінці я хотіла сказати, що батьки, які не знають, куди віддати своїх дітей, зробіть крок для покращення їх майбутнього, на перспективу, можна сказати, і віддайте їх вчити англійську мову. Мене мама віддала вчити 3 років. Я ненавиділа на якомусь моменті англійську мову, однак я дуже вдячна за те, що вона приділила увагу саме цьому заняттю. В першу чергу у мене пріоритетом було вивчення англійської мови, тому що зараз це мені дуже сильно допомагає, допоможе вашим дітям. Тому якщо у вас є можливість віддати їх на якийсь гурток, обов'язково задумайтесь над тим, щоб розвивати її у мовному плані. Вивчення будь-якої мови, воно сприяє розвитку, всебічно розвиває. Якщо це якісь курси, то це ще й соціум, це ще й друзі, це спільні інтереси з знайомими, і це дуже-дуже круто. Тому так, друзі, я надіюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, дивіться на інші мої відео, звертайте увагу, в мене є багато відео про і здорове харчування, і про своє життя в Америці. Тому так, дуже дякую вам за перегляд, всього вам найкращого.